Вітання, друзі! У ці передноворічні свята не міг не звернути увагу на чудове небо. Ну, це воно, наприклад, зараз у фільтрі, да? Ось, а так воно відбиває якимось таким е, синім, бачите, бірюзою такою, доволі цікавою. Тому е, це дуже е, цікаве таке явище, як було колись у нас таке почервоніння, як а, північне сяйво, да, яке спостерігалося у деяких а, північних районах України. От. Ну і зараз таке собі, е, зараз у нас не холодно, у нас зараз фактично плюсова температура, а снігу, як бачите, немає. Він фактично вже зник, тому що через постійні дощі, от, і по-друге, <clears throat> фактично до Нового року вже залишаються лічені дні. Ось. І а, можу сказати, що снігу, скоріше за все, що не буде, принаймні, а, за прогнозами, учора, наприклад, прогнозували а, сніг, але був дощ. Хоча перед цим, буквально два дні тому назад, все поливало снігом. От, була навіть така невеличка заметіль, але тим не менше, я навіть сподівався, що на Новий рік нарешті у нас знову випаде сніг. Але до кінця того тижня, наскільки дивився за прогнозами, нас сніжна пора, на жаль, не очікує, тому що буде плюсова температура. Хоча, знову ж таки, прогнози одні, але реальність може бути така, що прогнози можуть змінитися. Ну, це зараз ми спостерігаємо таке явище саме на заході сонця. В інших районах не дуже таке синє, скажімо так, небо. От. Але ось якраз захід нам дарує таку неймовірну красу.